Добрий день, шановні читачі-глядачі. Бразильська влада впевнена, що людина, яка захоплюється читанням, не може бути справжнім злочинцем. Відтепер жага до читання допомагає скоротити в'язням в цій країні їхній строк тюремного ув'язнення. Для того, щоб він скоротився на сорок вісім днів, треба прочитати дванадцять книжок з категорії «Класична література, історія або філософія», а потім ще й написати твір з цього приводу, без помилок та без виправлень. Одна з книг, про яку йтиметься в сьогоднішній програмі «Нова літера», була написана в тюрмі. І хоча її автора не відпустили з-за ґрат раніше, це не завадило книзі Шантарам стати світовим бестселером. Про цю книгу, напевно, одну з найтовстіших, які я брала до рук і читала від початку до кінця за останні десяток років, трохи пізніше. А поки що обіцяне в попередній програмі інтерв'ю з Оленою Мариничевою, відомим перекладачем та промоутером Сучукрліту в Росії. Вона відвідала наше місто в рамках літературної експедиції і поспілкувалася з запорізькими шанувальниками слова про тонкощі і складнощі перекладу.
Переводить старыми методами невозможно. Вот старыми такими классическими советскими методами. Почему? Потому что новая украинская проза это владеет и апеллирует иным языком, чем, допустим, украинская классическая литература. Иной язык. Язык, который впитал язык улицы, жаргон, англицизмы, русизмы, полонизмы, галлицизмы. И вот вся, вся та, так сказать, мешанка, <laughs> мешанина, которая существует в, в языке живом, ну, сказовый, такой, я бы сказала, это сказовый стиль языка, вот для того, чтобы его переводить, не подходят давние старые приемы такие, и, и уже такие апробированные приемы. Вот э, сказали, что я давно перевожу. Ну, это я не знаю, давно или не давно, но, тем не менее, десятилетия есть. Десятилетия, десять лет назад был переведен на русский э, роман Оксаны Забужко «Полевые исследования украинского секса». Вот, собственно говоря, с этого...
С него и началось все.
Да, да, с этого и пошла <laughs> в России новая украинская проза, потому что действительно такой был роман абсолютно необычный не только для украинской литературы, вообще для, для русской, такой, хоть это на постсоветском пространстве, то есть абсолютно понятный для нас. Я всех отсылаю к своему сайту е Мариничева точка ру. Там у меня выложены малые формы все. Это что? Это рассказы Евгения Кононенко, блестящие. Я считаю, что в, в, в области в жанре рассказа это номер один в украинской литературе. Там э, рассказы Тани Малярчук, отличная, э, молодая совсем автор. И там э, довольно большие куски из полевых исследований и четыре главы уже из последнего романа Забужко «Музей», как он там, заброшенных секретов. Книжка выйдет к осени в издательство А С Т. И там же тоже большие куски из Марии Матиос.
Українським читачам було приємно дізнатися, що в Росії існує неабиякий інтерес до нашої літератури. Олена Мариничева розповіла, що відомий журнал «Дружба народів» весь перший номер цього року присвятив Суч Кукр літу.
И здесь, что мне особенно приятно, опубликовано два автора запорожских. Это Олесь Барлик, обещал он прийти, и Павло Вольвач, который, наверное, вы знаете, который написал отличный роман «Кляса», посвященный Запорожью. И вот из него кусок я перевела, и Олесь, и Павло Вольвач в моем переводе. Вот, и это замечательно, так сказать, в журналах и в «Новом мире». Я стала лауреатом журнала «Новый мир» за переводы и с украинского. Почему я об этом говорю? Потому что это впервые журнал наградил в номинации «Проза» переводчика. То есть это не, не, не столько, ну я это воспринимаю не столько ко мне, значит, как к украинской, к новой украинской литературе, которая действительно, ну, интересна она русскому читателю, интересна. И, так сказать, со мной тут э, не согласны многие, и даже очень многие, но тем не менее я, будучи э, не только переводчиком, но и критиком в какой-то степени литературным, я считаю, что украинская литература в чем-то шагнула дальше современной русской литературе. Что значит дальше? В плане искренности, в плане открытости, в плане честности, в плане э, какой-то, знаете, не, не ухода от, э, не, не прятаться от каких-то вещей. Думаю, что русская сейчас вот э, с нашими изменениями в общественно-политической жизни, в какой-то такой гражданской активности людей, думаю, что это произойдет и в русской литературе. Но пока что украинская вот до последнего времени мне было чрезвычайно интересно.
До речі, про Оксану Забужко. Письменниця спростувала повідомлення про те, що нібито увійде до першої п'ятірки виборчого списку правоцентристського об'єднання. Про це повідомила вісімнадцятого червня газета «Сьогодні». Але письменниця запевняє, що ніколи не збиралася і надалі не має намірів займатися політикою.
Цьому раді всі її шанувальники, бо робота над творами потребує багато часу, а твори у пані Оксани завжди вагомі в усіх сенсах цього слова. Саме її «Музей покинутих секретів» став однією з двох книг обсягом майже в тисячу сторінок, на які в мене вистачило наснаги і часу. Другою став «Шантарам» Грегорі Девіда Робертса. За плечима в австралійського письменника дуже багатий і вкрай екзотичний досвід, яким він і ділиться з читачем на сторінках своєї автобіографічної книги. Колишній злочинець і наркоман, він примудряється втекти з австралійської тюрми і ховається від закону в Індії. Саме Бомбей стає його другою батьківщиною і одним з головних героїв книги. Бомбей з його трущобними хащами, мафією та тюрмами. Про все це різнобічне і різноманітне життя міста-гіганта Роберт знає не з чужих слів. Як і про любов, відданість і дружбу, яким він також навчився в Індії, так само, як і мистецтво підробки паспортів та володінню вогнепальною зброєю. Я б не сказала, що Шантарам претендує на звання літературного шедевру, але те, що сюжет в книги, який до того ж оснований на реальних подіях, є суперзахопливим, це безперечно. Шантарам – це граф Монте-Крісто та «Тисяча і одна ніч» сучасної літератури. Грегорі Девід Робертс не тільки сміливий авантюрист, що вміє залишатися порядною людиною навіть за межами закону, а ще і чуттєва і розумна особистість. Читати про його думки та висновки не менш цікаво, ніж про його пригоди.
It's a long story and a crowded one.
Это долгая история, заполненная людьми и событиями. Я был революционером, растерявшим свои идеалы в наркотическом тумане, философом, потерявшим самого себя в мире преступности, и поэтом, утратившим свой дар в тюрьме особо строгого режима.
I was a revolutionary who lost his ideals in heroin, a philosopher who lost his integrity in crime, and a poet who lost his soul in a maximum security prison. When I escaped from that prison over the front wall between two gun towers, I became my country's most wanted man.
Сбежав из этой тюрьмы через стену между двумя пулеметными вышками, я стал самым популярным в стране человеком. Удача сопутствовала мне и перенесла меня на край света, в Индию, где я вступил в ряды бомбейских мафиози.
Luck ran with me and flew with me across the world to India, where I joined the Bombay Mafia. I worked as a gunrunner, a smuggler, and a counterfeiter.
Я был торговцем оружием, контрабандистом и фальшивомонетчиком.
I was chained on three continents, beaten, stabbed, starved.
На трех континентах меня заковывали в кандалы и избивали.
I went to war.
Я побывал на войне и шел в атаку под огнем противника.
I ran into the enemy guns.
Залишається додати, що вже після подій, описаних на дев'яти сотнях сторінок цього роману, Робертса все ж таки схопили і відправили досиджувати свій строк в австралійській тюрмі. Саме там, в одиночній камері, він і написав свій мега-роман, користуючись нотатками, які робив свого часу по гарячих слідах. Лінбаба або Шантарам, саме так в Індії називають Робертса, створив чимало добрих справ для місцевих мешканців. Але великою мірою він заслужив на їхню довіру і їхню повагу тим, що відразу проявив інтерес до їхніх багаточисленних мов, Саме про мови, які вимирають по всьому світові, далі в нашій програмі. Компанія Google презентувала Endangered Languages Project. В межах цього проекту створений сайт, де централізовано відзначаються мови по всьому світові, які наразі є на межі вимирання. А таких, за підрахунками авторів проекту, більше ніж три тисячі. На мовній мапі України відмічено три мови в зоні ризику. Нижньопруський діалект східно-нижньонімецької групи, яким розмовляють протестанти-меноніти, переселенці з Німеччини дев'ятнадцятого сторіччя. Кримчацька мова з родини тюркських, близька до кримсько-татарської, а також урумська мова. Це мова частини понтійських греків, предки яких за часів Османської імперії перейшли з грецької мови на тюркську.
Книжка называется «Как козленок, который умел считать до десяти». Он считал теленка, корову, быка, коня и свинью. А им это не нравилось, и погнали за ним, и попали на корабль, а он начал тонуть. Там должно быть десять пассажиров, и капитан сказал, кто умеет читать? Козленок сказал я. Он считал до десяти. Считал раз это козленок, два это теленок, три это корова, четыре это бык, пять это конь и шесть это свинья. Мне читает мама, бабушка, дедушка. Утром и перед сном. Очень много раз ее читали. Мне в этой книжке нравится больше всех козленок, потому что он умнее всех.
Олександр Грибоєдов увійшов в історію літератури як автор однієї п'єси. Сьогодні його твір «Горе від розуму» розтасканий на цитати. «Счастливые часов не наблюдают, и дым отечества нам сладок и приятен. Служить бы рад, прислуживаться тошно. Свежо предание, а верится с трудом. Карету мне, карету». Але початок шляху цього твору до читача був всіяний не тільки трояндами популярності і зацікавленості, а й цензурними шипами. В тисяча вісімсот двадцять четвертому році Грибоєдов намагався отримати дозвіл на друк п'єси, яку вже читала в самвидавчих списках вся культурна Москва. Друк і постановка п'єси на сцені суворо заборонили. Правда, в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році її надрукували в журналі, але тільки частково, буквально декілька сцен. Цілком «Горе від розуму» надрукували вже в тисяча вісімсот тридцять третьому році, через чотири роки після загибелі драматурга.
Це видання п'єси відомо своїми правками і скороченнями. Наприклад, замість слів «Да он властей не признает» цензор запропонував варіант «Он ничего не признает», а слова «Ведь надобно ж зависеть от других в чинах мы небольших» замінив на «Ведь надобно ж других иметь в виду, чтоб не попасть в беду». З тих часів декілька разів змінювався політичний лад, напрямок розвитку країни і навіть сама країна. Але гостро-сатиричний твір про підступність, чиношанування, безпринципний кар'єризм залишається актуальним і сьогодні. На жаль. На цьому ефірний час програми «Нова літера» вичерпаний. До зустрічі в ефірі телеканалу «Алекс» по середах о восьмій сорок та вісімнадцятій годині та в суботу об одинадцятій сорок п'ять. Повний відеоархів програм можна знайти на сайті телеканалу «Алекс» за адресою alex t v крапка z p крапка u a. Читаємо!